Привіт усім! Сьогодні я хотів би поговорити про ASTRON Rex. Чи варто вам брати його за, по суті, трейдин, чи взагалі варто вам обмінювати, тому що ця машинка доволі таки неоднозначна. Отже, що ми маємо? Ми маємо, в принципі, тут 105-мм з боєкомплектом в 30 снарядів, зі шкодою з вистріла в 320 одиниць і з бронепробиттям на звичайному снаряді 190, на голдовому 250. Фугас у нас пробиває 53 мм. В принципі, доволі таки слабеньке базове бронепробиття та непогане голдове. Як бачимо, голда тут під калібр. По суті, що ми маємо взагалі по барабану ось цьому? От. Перезарядка всього барабану у нас складає аж цілих 34 секундочки. Тобто на ваших цих от 5 тичок це доволі таки суттєве таке КД, яке вам, ну, можливо, на жаль чи на щастя, не сильно буде давати грати. Що ми маємо взагалі по цьому барабану? Ми маємо тут 5 снарядів, КД між снарядами 4 секунди. Тобто, щоб ви зрозуміли, це, ну, прям гігантське КД. Тобто ви встигнете звестися, навіть тут зведення не таке печальне, як саме ось КД між вистрілами. Тобто втримати когось на катку, чи там спробувати відіграти якось від ДПМу майже нереально. Що ми тут маємо взагалі по цій гарматі? Ми маємо тут мінус 10. Ми маємо, в принципі, доволі таки відносно середню повертальність башні в 44 градуса. Тобто вона не прям гіпершвидко крутиться, але, в принципі, грабельно, непогано. Що ми маємо тут по живучості? Ми маємо тут 1300 хп. В принципі, цього може бути мало, тому що якщо там хочете, можете добирати всякі закалки, і якщо у вас навіть є там бонова чи трофейна закалочка, можете ставити, в принципі, і її сюди.
По масі ми маємо взагалі 18 тонн. У нас уділочка це 23 кобилки. Їде вона непогано. Ця СТшечка. Ну, рвемо, як тут з місця кажуть, 52 км на годину. В принципі, з такого цікавого, як такої броні в нас, на жаль, тут немає. Всього 220 в лобі. Тобто, як такої, прям щоб сказати, що це гіпер якась броньована СТшка, ні, десь там в якійсь масочці у нас там буде 220. Все решта пробивається. Маємо з мінусів ось такий от лючок. Ну, в принципі, з УВНами мінус 10 якби терпимо. Але все-таки будете перше показувати свій лючок, а потім будете вже виїжджати ви. По явних таких плюсах я можу сказати, що це все-таки барабан, і на барабанах деколи простіше відіграти, особливо коли у вас є ініціатива і ви граєте ось так от, та як наш герой першим номером, що ви маєте можливість виїжджати на танки і ловити їх вже в непозиції. Як бачимо, він грає на ББшках. Тут штур Арміля, по суті, ну, йому то треба так, йому то треба добивати млеху, критують нам пушку. І вже роздавати от цього от штурар Емільку. Добирає він і кадешиться знову, має вже 4000 шкоди. І йому тут лишилося, по суті, дограти ось цей бій. Як ви могли бачити, такої от позиції, ну, дуже не вистачає ДПМу. Трішки не вистачає іменно цієї швидкості між снарядами, тому що якби вона була, можна було би деяких тичок не получити. Ну, а так, в принципі, грається як звичайний барабанний танк, нічого такого. Не наказували його тут сильно в лючок. Бачимо, знову його не пробивають, він же тут танканув аж цілих 3600. Ви не дивуйтеся, звісно. Це просто в нього таке, бачите, везіння є. Добиває він тут цього тайпа. Бачимо, що він залишив і один снаряд ще на Удеса. Зараз він буде вриватись в нього, роздавати, і я так розумію, це буде його останній damage в цьому бою. Ой, хорош! Тут ще з таранчиком і з підпалом. Та ти що? 6200. 6200 шкоди він накидав. Бере він тут вже взводік. 50 ТП. І як бачимо, його добирають. Давайте що ж подивимося результати бою.